Донька мені таке сказала, що я після того і знати її не хочу. Ми з чоловіком все життя старалися для неї. Дім оновили, аби вона на свіжому повітрі росла, аби сил набиралася. Купували все, що могли дістати, щоб з користю для тіла і для веселощів, а вона нас перед чужими людьми отак ославлює. Коли ми з Юрком одружилися, то у нас не було нічого, от нічого. Жили ми в гуртожитку і познайомилися в інституті. Як далі жити, коли ми любимо один одного? Звичайно, що перші роки нам дали сімейний гуртожиток, і там ми жили. Далі вже дали трохи більшу кімнатку, бо у нас донечка з'явилася, але я старалася, аби наша кімнатка була затишна, щоб в дитини все було, то я писала курсові роботи студентам. Далі пішли ми працювати, і стало хоч і краще матеріально, але знову питання, де ж жити? І ось тут на Юрка звалилося щастя. Йому бабуся віддала свій будиночок біля міста. Не щось аж таке, але свій куточок, і дитині там буде добре на свіжому повітрі. Знаєте, мій Юрко не сільський житель, не вмів до того ні молотком користуватися, ні пилкою, але, дивлячись на наш будинок, ви б так не сказали. В ті часи нічого не було ні дістати, ні купити. Те, що якісь майстри робили своїми руками, то було добре.